Вітаю, друзі! Вітаю всіх, кого я ще сьогодні не бачив. Сьогодні я покажу вам складне фітнес-тренування з гімнастичною палицею. Ці вправи будуть дуже складними, але якщо ви не зможете їх виконати, ви можете їх також виконувати, але в дуже повільному темпі. Зараз ще трішечки зачекаємо, нехай трішечки більше людей доєднається і будемо починати. Я б рекомендував вам зараз зробити перерву трішки на обід, на обідню перерву, на обідню руханку, щоб трішечки розім'яти свій хребет. Адже якщо ви маєте сидячу роботу на протязі цілого дня, то необхідно хоча б трошки включити м'язи хребта і розрухатися. Також нагадую, що якщо вам імпонує моя праця, ви можете підтримати мене на Монобанку. Посилання на неї я залишу внизу в описі під кожним стрімом. Також по завершенні стріма обов'язково буде запис цього стріма, і ви собі зможете, якщо вам сподобається сьогоднішнє наше тренування, ви зможете його потім собі обов'язково його знову відтворити і повторити, виконати його знову. Добре, друзі, не буду затримувати вас, а будемо одразу починати. Нагадую, хто ще не встиг, візьміть собі ось таку гімнастичну палицю. Можна взяти швабру, або якщо немає, тоді просто можна взяти рушник. І рушником ось так виконувати зараз вправи. Добре, будемо починати нашу руханку. Стаємо. Починаємо з легких вправ і будемо завершувати складними. Тримаємо палицю, беремо за спину і робимо повороти в сторони. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа, також руки тримаємо за спиною, тільки робимо нахили в сторони. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Пам'ятайте про дихання. Вдих через ніс і видих через рот. Ви можете робити в одну сторону вдих, а в другу Видих. Обов'язково, щоб дихання було рівномірне. Ви можете дихати так, як вам комфортно. Тобто, якщо виконуємо одну половину вправи, одну частинку вправи робимо вдих, а в другу видих. Вдих через ніс і видих через рот. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю ось так вузько. Підіймаємо вгору, робимо вдих і опускаємо вниз, заводимо, робимо видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. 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 Два, три, чотири. Добре. Так, друзі, в мене якісь проблеми зі зв'язком. Напишіть, будь ласка, чи йде трансляція зараз. Так, я бачу, що йде. Все гаразд. Добре. Так, продовжуємо наші вправи. Палицю тримаємо перед собою. Отже, дивіться, зараз головне не заплутатися. Робимо два рази поворот в праву сторону. Один, два. А тоді скручуємося, так само робимо три, чотири, але вже додаємо коліно. Три, чотири. Тоді знову один, два, додаємо коліно, три, чотири. Робимо видих на повороті і вдих, коли повертаємось в початкове положення. Видих, вдих і тут так само. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. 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 І те саме виконуємо на іншу сторону. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа чимось подібна до попередньої. Тільки тепер ми будемо робити ось так. Повертаємося два рази в праву сторону, при цьому одночасно підіймаємо коліно. Один, два. І тоді та нога, що підіймалася, максимально підходить до протилежної ноги і нахиляємося в сторону. І тоді повертаємось назад в початкове положення. Один, два, три, назад, чотири. Один, два, три, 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 чотири. І те саме виконуємо на другу сторону. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Якщо у вас руки затікають, ви можете їх опустити. Ось так струсили. І продовжуємо наші вправи. Тримаємо палицю вгорі. Підіймаємо коліно, торкаємось палицею і повертаємось в початкове положення. Робимо таких два рухи. Один, два. І тоді протилежною рукою з другої сторони. Три, чотири. Поїхали. Один, два, три, чотири. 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 І те саме виконуємо на другу ногу. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Палицю беремо за спиною. Нахиляємося вперед. Слідкуйте за спиною, щоб вона була рівною. Тобто не ось так, а ось так. І підіймаємо руки вгору. Один, два. І тоді виводимо руки вперед. Три, чотири. Один, два. В другу сторону. Три, чотири. Один, два, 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 три. Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на килимок. Палку тримаємо під колінами. Ось так. І робимо ось такі перекати. Дихання рівномірне, не затримуємо. Вдих через ніс і видих через рот. Дихання рівномірне. Робимо перекати. Добре, завершили. Встаємо. Наступна вправа. Вирівнюємо хребет. Заводимо палицю назад, стараємося на рівних руках і повертаємося вперед. Вдих. Лопатки звели, в попереку прогнулися. І видих. Вдих. Лопатки звели, в попереку прогнулися і видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Добре, друзі, на сьогодні руханка наша завершилася. Е, так, що я хотів би сказати би? Е, що виконуйте такі вправи кожного дня і обов'язково ви побачите результати. Е, сьогодні ввечері, в дев'ятій годині вечора, я вам рекомендую приєднатися. І сьогодні я вам покажу вправи е, розтяжки перед сном. В мене така була вже, такий був комплекс вправ, але сьогодні я вам покажу інший, інший комплекс вправ для розтяжок перед сном. Друзі, бажаю всім вам мирного дня, і ми з вами зустрінемось сьогодні в дев'ятій вечора. До зустрічі!